Полотенца замість рушників, спички на місці сірників і грибы з російською літерою «и». Привокзальний ринок Чернігова рябить російськомовними вивісками. То тут, то там бачимо рекламні банери, що порушують закон України про правовий режим воєнного стану, що виміщений у пункті 32 частини 2 статті 15.
Серед іншого, правила забороняють використання мови держави-агресора Російської Федерації під час культурних публічних заходів, виступів, на рекламних вивісках, інформаційних покажчиках та інше.
Та навіть попри заборону в місті досі залишається чимало вивісок та інформаційних банерів, що рекламують товари та послуги російською мовою. Так, днями в інформаційному просторі був анонсований рейд працівників муніципальної варти на привокзальний ринок. Місцевим підприємцям не вдалося пройти перевірку.
Перевірка виявила, що ринок переповнений російськими назвами. Звернувся до начальника ринка з вимогою організувати роботу з видалення таких інцидентів на торговій площі.
Директор привокзального ринку Юрій Довгорук під час спілкування з журналістами зазначив, що 4 серпня 2023 року підписав відповідне розпорядження, що зобов'язує підприємців, які здійснюють торгівлю на цьому ринку, зняти або замінити вивіски, банери, таблички та все інше, що написано російською мовою, до 20 серпня 2023 року.
Це вони займаються цим питанням, а ми контролюємо. Тобто дане питання, я думаю, що наразі вирішиться позитивно.
Та попри заборону використовувати стенди з мовою країни-агресора, серед торгових точок досі видніються ті, що інформують покупців російською мовою.
Доброго.
Добрий день.
Ви ознайомлені що по поводу табличок?
Ми знімемо.
А?
Ми знімемо. Сьогодні знімемо рекламу. Нам сьогодні утром вранці сказали.
Валентина Ткаченко – власниця однієї з торгових точок на привокзальному ринку. Жінка зізнається, що раніше всі вивіски в них були мовою країни-агресора, адже основний потік покупців – білоруси, які краще розуміли російську мову. Утім, наразі майже всі вивіски на своїх торгових точках замінили, а ті, що досі залишаються російською, не виставляють на прилавки.
З самого початку ми поміняли вивіски на українську мову. Цього і треба було очікувати.
Підприємець Микола Кульгейко ділиться, що його торгові точки раніше також були оформлені російськомовними інформаційними стендами. Утім, зараз на всіх вивісках лише українська мова.
Вона була російськомовна, але ми вже багато років займаємося торгівельною діяльністю. А потім раніше нам треба було обновляти, але так як ми живемо в Україні, я недавно замовив українські Ну, десь мов півроку назад. Ну і така вона гарненька, чудовенька. І тут, і там ми зробили. Так що заходьте до нас.
Під час рейду ми поспілкувалися з власниками торгових точок, що досі користуються російськомовними вивісками. Чимало з них погоджуються із необхідністю посилення контролю за дотриманням мовного закону і запевняють, що вже найближчим часом знімуть або замінять всі інформаційні стенди, написані мовою держави-агресора.